Якщо я колись і вийду заміж, то тільки за чоловіка, який буде боротись за мене так, як родичі за дідусеву хату у селі. Шановні гроші, я прошу у вас вибачення за той шкільний твір на тему «Гроші у житті не головне». Я так була не права. Вчора з кумом випив горілки і сьогодні зранку як знову народився. Що, так добре було? Та ні, мене знайшли у капусті. Запитують студента першого курсу. За скільки часу можна вивчити китайську мову? Ну, приблизно за рік. Задають це ж питання студенту другого курсу. Ну, приблизно за семестр. Доходять до студента п'ятого курсу. А методичка є? Так, звичайно. Ну, тоді зараз докуримо і підемо здавати. Вітаю, коханий, що робиш? Кіно дивлюся. Знову якусь еротику? Ні, німецьку мелодраму про безпорадну дівчину, у якої у ванні зірвала кран, а їй на допомогу прийшли 4 сантехніка.